Вітаю, шановні садівники, на моєму каналі. Знаходимося ми в Калинівському районі, Вінницька область. У нас сьогодні четверте березня. Трошки потепліло і дує свіженький вітерець. Вон, тут старенька хата, і коло цієї старенької хати у нас невеличкий садок. Площа така десь до гектара. Є яблуня, груша, черешня, трошки маліни, трошки таких винограда. От. Приїжджав, я допомагав товаришу, підказував, як боротися з такими деревами. Тут сто шоста підщепа, сорта Спартан, Чемпіон, Пінова, Сіміренка, Мутцу. От. І сад практично не обробляється, немає хімзахисту і з бурянами тут теж особо не борються. Товариш вносить інколи гербіциди під молоденькі дерева. От зараз йде контурна робота сікаторами. Я взяв бензопілу, пройшовся, зараз вам покажу, там порізав трохи бензопілою і які я даю рекомендації товаришу. Садок, який не кропиться і не вносяться гербіциди, і догляд мінімальний, тут особо нема потреби робити деталізацію якусь маленьким сікатором. Тобто я дав таку пораду, що працювати треба або бензопілою, або дворучними сікаторами. Тобто робити якусь деталізацію маленьким сікатором абсолютно недоречно. От. Тому що великий об'єм роботи і сад, який не кропиться, ну нема сенсу робити деталізацію, бо з'їсть плодожерка, щось мороз може побити і яблук багато не буде. Тому робити жорстку детальну обрізку, яку ми робимо в промислових садах, недоцільно. Все, пройшли дворучними, бачите, позбирали, познімали великі гілки, порізали їх на перевод. От, а решта, решта роботи не знаю, чи будемо робити. Мабуть, що ні, не хватить на це часу. Дивіться, просто багаторічні гілки, яким чотири-п'ять років, б'ються на перевод. І таким чином йде доступ крони всередину, доступ сонця всередину крони. Оці молоді гілочки обростаючі, які лишаються тут, вони абсолютно без корекції. Тобто скільки вчепиться яблук, стільки і буде. От. В багатьох моїх підписників, мабуть, теж є такі садки, які не обробляються, яких нема хімічного захисту, але хочеться мати якийсь врожай. В такому випадку я б радив тільки робити дворучним сікатором отаку контурну обрізку без деталізації. Тобто маленькі прирости щипати потреби нема.
От. Щось з'їсть плодожерка, щось з'їсть квіткоїд, щось саме обсипеться, і тих яблук, яких тут є, їх вистачить для власного споживання. Отаке яблуко, отаке деревина на сто шостій підщепі, як тут у нас, може дати урожай приблизно п'ятнадцять-двадцять кілограмів яблук. От при такому мінімальному догляді. От. Що я порадив? Обмежити висоту дерева. Вон у нас Володимир, бачите, зараз буде зрізати вершечок дворучним сікатором. Тому верху вже три-чотири роки. Він зняв верха, а молодняк він зачіпати не буде. Вся молода обростаюча деревина лишається там так, як є. Бачите, зверху борошниста роса, бо сорт вразливий на борошнисту росу. От, які тут недоліки? Що я можу е, сказати по недолікам? Як на мене, трохи зависоко піднята крона. Тобто, якщо подивитися, штамби починаються на висоті сімдесят п'ять-вісімдесят сантиметрів. Я б все-таки радив опускати трошки скелетні гілки ближче донизу, щоб плодоношення починалось десь тут на п'ятдесят п'ять-шістдесят сантиметрів. Як цього досягти? Можна усі гілки першого порядку зрізати на перевод. Або тут зрізати на молоду гілку, або трошки вище зрізати, або отут вже був удар на перевод, або оцю залишити гілку, а оцю зняти. Теж буде непоганий варіант. Тепер я покажу, як ми працювали бензопілою. Вон у нас є ряд черешні порізаний і ряд яблуні і груші. Ось тут викидався лідер. Бачите, знімали досить грубу гілку всередині крони, щоб дати доступ сонця на периферію. Скелетні гілки першого порядку або різали на перевод на бічну гілку, або не зачіпали. О, тут врізали на перевод, бачите, лишили пеньок компенсаторний. Коли ця гілка більш-менш заросте і гілки нагнуться з урожаєм вниз, тоді можна буде цей пеньочок обновити за подліцо. Зараз цього робити не обов'язково. Тут були зрізані скелетні гілки всередині, і товариш їх вже замастив фарбою. От. Конкретна проблема ще цього дерева, тут у нас завелась щитівка. Якщо подряпати кору, то появляється такий антоціановий колір. От. І особливо небезпечний цей шкідник на груші. Може повністю знищити дерева. Отже, обрізана грушка.
Бензопілою я тут зняв тільки верха на перевод, решту гілок ми укоротили сікатором. Двохрічні гілки ми обрізали коротко, щоб вони були компактні. Бачите, жорстка гілка, вона витримає, вітер не буде колихати плодами. І крона компактна. Тобто ми зниз-, зменшили об'єм крони приблизно в два рази. Однорічні прирости ми поприкорачували, а кольчатки плодові ми не зачіпали. Всі кольчатки, все, які є, ми залишили. Це у нас сорт Яблунівська. При такій обрізці плоди будуть досить крупні. Я думаю, відро грушок товариш може зібрати. Це вже у нас сорт е, Киргизька зимова. Тут зняли ось верхушку, дивіться, який віник. Прирости метрові. Кому треба живців, можна замовити. Киргизький тут мама не горюй. От, теж зняли грубі гілки з верхи, з вершка, зверх розрядили, зняли грубі гілки, а знизу ці гілки, які в горизонталі, на яких є плодова деревина, ми їх не зачіпали. Отака мінімальна обрізка без деталізації. Зняли вертикальні, а горизонтальні лишили. Так само тут ось, бачите, дерево киргизької зимової. Теж зрізали на перевод лідер, а верхушку лишили і не зачіпали. Що у нас ще поруч? Яблуня і черешня. Зараз покажу, як ми різали яблуню. Це сорт якийсь невідомий осінній. Порізали на переводи, зняли вертикальні сильні гілки і перевели їх на горизонтальні. От, при такій обрізці, я думаю, і відсутності хімзахисту, якийсь урожай має бути. От черешня, яким вже десь біля десяти років. Зняли крупну одну гілку, був вертикальний сильний стовбур, ми його викинули повністю, і там теж вище розгалудження, вище розетки, теж ми зняли бензопилою. От, по молодняку. Молодняк ми трохи прирізали, бачите, однорічні пагони ми укоротили. Тобто всі однорічні пагони тут укорочені. Для чого це робиться? Щоб ріст не затухав і щоб плодоношення трималось в сезоні недалеко від основної скелетної гілки. Якщо цього не робити, урожай тікає на периферію і плодоношення буде тоді тільки на кінцях молодих пагонів. Бачите, все вже йде оголення, тут же плодової деревини нема. Плодова деревина, бачите, де концентрується? На двохрічній деревині.
Щоб було більше якісних плодів, треба, щоб у нас було оновлення деревини. А оновлення без обрізки не буде. Тому періодично треба вкорочувати однорічні прирости. От бачите, отаку верхушку величезну ми зрізали. От, тут коридор вже лишився, якщо подивитися по світлу, ну, чуть більше метра лишилось просвіта. Хоча схема садіння тут два п'ятдесят на п'ять. Бачите, а коридор дуже, дуже і дуже лишився маленький. Так, і там у товариша з тої сторони теж старий сад. Ну, він ще в гіршому стані, тому прийняли рішення його різати тільки бензопилою. Хворі, пошкоджені і старі гіляки будуть видалятися. От. Хто має подібні садки, як цей, коментуйте, кажіть ваша думка, чи варто так робити, як ми робимо, чи не варто. Дивіться, тут у нас теж груша, і я вважаю, що ось від стовбура пішла гілка першого порядку. Треба оцей верхній пагін було б зрізати і лишити тільки оцей горизонтальний. Він весь вкритий плодухами. Я думаю, це буде правильне рішення. Дивіться, скільки плодової деревини на ньому. Бачите? Повно плодух. От. Зараз підійдемо ближче, подивимося, що, як працює Володимир з секатором. Так, отут, мабуть, доцільно на перевод зрізати дворучним секатором. Да, да, переводимо всю на горизонтальну. Есть. Тут вже був перевод в минулому році на горизонталь. Тут теж ці гілки вже перевели. Тобто основна проблема, що не було тут грубих гілок першого порядку, закладено досить низько. Бачите, вони високі. Давай тут десь вдаримо, щоб переведемо його на нижню. Угу. Є контакт. Все, тепер маємо скелетну гілку першого порядку. Все. Ні, можна там не вистригати секатором, деталізація не потрібна. Давайте сюди до цього дерева підійдемо, подивимося, що у нас тут. Шикарна гілка йде в горизонталь, а ось під гострим кутом. Давайте її обріжемо. Ось цю гілку тут на перевод.
О, все, тепер у нас вже дві горизонтальні гілки. Так, і оцю можна ще перевести трошки нижче от сюди. Було багато попелиці в минулому році, бачу. Виглядає так, ніби тут ці відьміни мітла або ізростання, є така вірусна хвороба. Вова, що це за сорт? Не знаєш, як це називається? Це не Гренні Сміт? Зелені, ні? Похоже на Гренні Сміт, оце по, по формі крони. Да, да, зелені. І ось, ось цей шкідник, який може кончити вам садок. Бачите, оце пурпурові плями. Це говорить про те, що тут є, що тут є щитівка. Ну, там є не тільки каліфорнійська, там є різні види. Да, да, да. Це дуже небезпечний шкідник, з яким треба боротися. Так, а ну підійдіть сюди, будь ласка. У нас в цьому дереві теж, бачите, внизу нема скелетних гілок в горизонталі, вони всі щось вертикальні. Давайте б'ємося на переводи. Зараз вдаримо. Кстати, секатори треба брати з цельними ручками, старатися, не, не з телескопом. Вон до Володі телескоп, і вже він де поламався чи на, на цей, чи не зігнувся? Трошки вже гнеться вона, да?
Я вже молотком рівняю.
Ага, ага, ага. Зрозуміло, зрозуміло. Так, давайте тут верхушку зробимо. Дивіться, верх занадто лахматий. Мені здається, можна його десь тут трошки понизити вже. Да, да, я думаю, можна його понизити, щоб він дуже високо не летів. Ну і все, і на цей рік достатньо. Так, я перепрошую, у нас тут сильний вітер піднявся, може трохи задувати в мікрофон. Так, ну, затягувати довго відео я не буду. Покажу вам усе, як виглядає дерево до обрізки. І скажу, що ми в нього будемо викидати. Скоріше всього, що викидатися будуть грубі вертикальні гіляки, отакі як ця. От. А то, що в горизонталі, ми будемо лишати. Тобто обрізка цього року буде складатися з кількох етапів. Перший етап – це викидання грубих гілок вертикальних. І другий етап – це корекція видалення вовчків. І на цьому, мабуть, все. От, якщо...
Що багато так На, на цьому сорті
Листя багато, тому що е, цей сорт Гренні Сміт, він е, пізно, пізно закінчує вегетацію і довго росте.
Да, да.
Він затягнув ріст, він був порізаний, яблук було, мабуть, не дуже багато, і він затягнув вегетацію і взиму пішов з листям. От, щоб цього не було, треба не годувати в другій половині літа і старатися обрізати його помірно. Якщо він занадто сильно обрізаний, він входить в зиму з листям. Це така особливість цього сорта Гренні Сміт. Сорт досить смачний, кисло-солодкий, досить приємний.
Солодкий, да.
Да, досить приємні яблука.
Для нового року вони теж.
Будемо завершувати це невеличке відео. Можливо, погода, щоб з ними якісно познімати. А цей вітер шалений, мабуть, буде задувати в мікрофон. Так що, хто має такі садки такого плана, можете коментувати, писати, що ви з ними робите. Чи у вас детальна обрізка, чи мінімальна, які ви робите обробки, як боретесь з бур'янами. Цікаво буде поспілкуватися з вами на цю тему. Володя, як власник кількох гектарів садків, зараз скаже вам пару слів. Володя, як ти думаєш, чи варто займатися таким садівництвом екстенсивним, як в тебе? Чи варто вирощувати ці сорти, чи може переходити на імунні, чи садити якусь хурму, чи інші культури? Ваша думка.
Я, моя думка, ущерба ніякого, прибутка теж невеликого. Ми більшість здавали його на переробку на вінні фрукти калині.
Скільки ви з двох гектар зібрали в минулому році яблук?
Ну, в середньому двадцять п'ять тонн ми здали на вінні фрукти калинівський, а тонн п'ять кращих заготовили.
Тобто всього зібрали біля тридцяти тонн з двох гектарів, да?
Десь так, да. Да, да.
Це десь п'ятнадцять тонн на гектар був врожай.
Десь так, да, особо я там не.
І це було з мінімальним хімзахистом, да?
О, дві обробки по бруньках і по плодах.
Дві обробки. Дві обробки. З бур'янами не боролись практично, да?
Ні, ні. В травні місяці трошки е, по бур'янах пробіг і все.
Ну той рік був. Угу.
І все. І все.
Мінімальний догляд, а урожай п'ятнадцять тонн з гектара.
Да. Да. А засуха вже цю травичку вона вже підпалила. Ну, яка вже виросла літом під осінь.
Ну це в Вінницькій області. Не в кожній області України є змога виростити п'ятнадцять тонн з гектара з мінімальним доглядом, правда?
Так, так.
Це тільки Вінницька область дозволяє так побалуватись.
Якось так.
Ну от ви почули думку власника. А зараз, якби вас хтось питав, чи варто садити цей садок, чи не варто, ви б садили чи не садили вже?
Я, я, ти знаєш, е, е, дає він е, результат навіть при мінімальних цих.
Да. Тобто можна поки тримати.
Да. Можна тримати.
Було б здоров'я тільки.
Да, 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 да. А там далі видно буде, що ми будемо робити.
Поняв, поняв. Дякую за інформацію.
Поки він ще не старий, то
Будемо працювати.
будемо працювати.
Ну все, якщо вийде, я ще зніму відео, може, літом всього садка і покажемо, що може бути з мінімальним доглядом і мінімальною обрізкою, що можна отримати з такого садка. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки. От, всім миру, добра і всього самого найкращого. Всього доброго, до побачення.